У Полтаві запрацював державний портал для розшуку дітей «Діти війни». Цей інформаційний сайт допоможе правоохоронним органам збирати дані про юних українців, які постраждали під час війни. Зокрема, зникли безвісти або були переміщені на тимчасово окуповані території та депортовані до Росії. Про це повідомила уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук. Портал виконує дві основні функції – інформування та безпосередню допомогу в розшуку дітей. Правоохоронні органи та Національне інформаційне бюро щодня оновлюють кількісні показники.
На платформі ви можете повідомити про зникнення дитини, злочини проти неї або якщо ви знайшли неповнолітню особу. А також якщо ви знаєте про депортацію, незаконне усиновлення, примусову зміну громадянства та документів дитини. Саме ваше звернення може допомогти врятувати життя та здоров'я маленького українця чи українки.